Мене звати Данило. Я навчаюсь у Кривушівській гімназії Піщанської сільської ради в інклюзивному дев'ятому класі. Мені п'ятнадцять років. У мене є мама, тато і молодша сестра. Ми живемо в маленькому будинку з великим садом. У саду я люблю збирати квіти і гратися з нашим цуциком. У школі я вчуся писати, читати та спілкуватись з іншими. Мені подобаються уроки малювання та праці. На них створюю предмети своїми руками, які приносять задоволення мені та іншим. Учитель каже, що в мене є талант, і це мене дуже тішить. Я впевнений, що творчість – це моя сила. Я зможу стати кращою версією себе навіть якщо мені важче, ніж іншим. Моє бажання навчатися та досягти своїх цілей сильніше за будь-які труднощі. Я знаю, що можу навчитися, якщо буду наполегливо працювати і вірити в себе. Кожен крок уперед, навіть найменший, робить мене сильнішим. Я зможу, бо не здамся.
Чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України.
Це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.